І так, відповіді на питання з телеграм-каналу Агродвіж. І питання тут саме підгрупа питання до Тимура. І так, у нас поїхало. Тут у нас огірочок, ви зараз тут його бачите на цьому відео. Огірочок фламуліна. Так, і він, цей огірочок, в нього хлороз такий міжжилковий, наче магній він просить. І це просить він магній, він, можливо, ще в нього надлишок натрія, коли слопаються клітини всередині. Оце коли таке зелене, таке темне зелене, це означає, що в ньому тут хорошенько прийшов азот NH4, і тут не вистачає магнія. Так, наступне, ну давайте ось ми бачимо, огірок добирається до верхівки, забілене, не забілене, треба затінювати, щоб було затінено. Зацвітає, ну, доволі не так близько до точки росту. Тут все гаразд. Трохи є в надлишку фосфору, це показується. А так, в принципі, рослина здорова, активна, все окей. Тут може бути, що, скоріше все, зайвий натрій трохи може заважати. Наступне, що тут у нас є, баклажан. Баклажан в такому страшному стані. Розірваний. А розірваний по якій причині? У нього, мабуть, бактеріоз у нього збирається у цього плоду. То тут казумін або треба було профілактично вносити гліокладіум. Гліокладіум вноситься в полив, тоді рослина стає більш стійка до бактеріозів. Це у баклажана, да, це у нас так заходить воно в систему і, ну, плід перестигший, перше насіння вже є, він тіряє колір. Ну, це є така проблема. Казумін 2,5 літри на гектар. Так, у нас тут морква. Морква, котра... Давайте прочитаємо. Здравствуйте, подскажите, что не так с морквой. Слева каскад, справа Каспий. Каскад і Каспій. Це у нас Каспій, а ось каскад. Ну, на одному поливі не можна висівати два гібриди моркви. Тому що, ну, от, оцей котрий довгий, да? От йому треба, наприклад, там, фаза тягнутися вгору, вниз, і були паузи, і він тягнувся. А в той час, коли вже почали часто поливати оцей гібрид справа, то цей гібрид треба, щоб тягнувся, в нього була така фаза, коли треба коріння розняти, а волога була поруч. На одну систему поливу не садіть два гібриди моркви. Не сійте, верніше. Доброго дня. Що це може бути? Нехватка чогось. Давайте. Огірочок. Підгорає точка росту. В курсі, в мене 23-го завтра стартує курс вирощування огірка в теплицях в умовах України. Літньо-осінній період — це від насіння до збору врожаю. І оце теж ми проходимо Підгорання точки росту це може відбуватись, коли різкий перепад клімату. Тобто в курсі я навчаю, як керувати рослиною, як відчувати. Там нема прям такого, що от сьогодні дай те, потім дай це, а потім неси це. Тому що у всіх різні умови. От сьогодні, от даний час по Україні, да, в мене і господарство на агросупроводі, хтось дзвонить, спека, просто капець, давай щось робити, трипс. Інший дзвонить, там, не можу обробляти від шкідників, тому що у нас там фунгіциду нема, у нас там два препарати від шкідників, і у нас пішов дощ. Тобто от зараз, да, на супроводі 6 господарств, де вирощується огірок в теплицях, і в них дощ, в них пасмурно одних, а у них засуха. Але треба всім, щоб було зрозуміло, що робити. Оце в курсі ми вирощування огірка вивчаємо. Хто хоче доєднатись, 5500 гривень вартість, стартуємо завтра, також будуть прямі ефіри, відповіді на ваші питання. І тут у нас він, коли висадений огірок, да, в нього от прямі сонячні проміні, і він випаровує швидше, ніж п'є, і треба створити умову, намагатись умови. Якщо ви не можете, то ну, добре, смирились з тим, що є, і все. І висаджувати обов'язково в ґрунт, котрий пролитий. Це все в курсі вирощування огірка, це все є. Так, монокаліфосфат, нітрат калія. Це у мене відео на каналі, тут ви можете знайти 13-40-13, я робив добрива. Хто хоче, може зробити. І також в мене на сайті Агродвіж, в Google вбивайте Агродвіж сайт, і так і прописуйте Агродвіж сайт. Добрива Агрогрін, велике пакування, 25 кг. Безкоштовна доставка по Україні по новій пошті до вашого відділення при замовленні від мішка і більше, 25 кг. Наступне. Доброго дня, Тимур. СОС, допоможіть, що з листям томату? Вчора такого не було, сьогодні це жах. Чим лікувати, якщо щось, хоч якийсь шанс, сорт томата Соліроса. Дивіться, це опіки. Це опік. Ви наробили якихось опіків рослині, чи щось було внесено. Отут потрапило, а тут от тільки от сюди потрапило, внизу тут нема. Тобто, от згадайте останню обробку, це руками наробили. Що робити, коли такий стрес? Візьміть проалгін, замовте ергогріновський в мене. Дайте в оприскування, в полив дайте теж проалгін, в оприскування проалгін там на 1 гектар кілограм дайте, а в полив 2 кілограми проалгіна і триходерми вірідиконіни харциану, вони заселяться на кореневу систему і трохи будуть розблоковувати елементи живлення, стимулювати її, рослина буде краще себе почувати. Тому що коли рослина отримує такий стрес, вона перестає виділяти кореневі ексудати, а кореневі ексудати являються тим, хто годують ґрунтову мікрофлору, як корисну, так і некорисну. І якщо не корисна, так, ну, там, як, ну, якщо корисна, вона перестає бачити ексудати коріння, то вона вмирає і все, і вона не активна. А фузаріоз, там, пітіум, вони що? Вони перестають їсти кореневі ексудати, тому що рослина в стресі. Вони починають їсти рослину. І далі після цього стресу ви можете побачити через 10 днів, через 14 днів фузаріоз в рослині вже всередині. То обов'язково, коли рослина побачила стрес, замовляйте живу агресивну форму триходерми, котра єдина зараз в Україні. В мене на сайті Мікогардіан триходерма, вносите з якимось там покращувачем ґрунту і хай працює краще. Да, забув казати, вчора вечором оприскав цим препаратом Азоксістар. Ну, опік, опік. Добрий день, підскажіть, що з перцем зарані. Спасибо. Ну, що з перцем? Зелений. Куди дивитись? Питання, куди дивитись? Тут, ну, не зрозуміло. Підскажіть, що з розсадою пекінської капусти масово засихає. Да, вона засихає. Ну, тут і сухо, тут зелений торф, тут і сухо, вона тут не може жити і розвиватися. Нерівномірний полив. Нерівномірний. Зробіть гарний дренаж. Вона стоїть, мабуть, на плівці, так? Вона стоїть на плівці. А ну-ка, дивимось. Да, вона стоїть на плівці. Поганий дренаж, вона вмирає. Тобто треба створити умови, котрі потрібні рослині, щоб вона жила і хотіла розвиватись. Робите дренаж, берете торф кекела, заливаєте на десь 20 літрів води по одній столовій ложці, одна віріди, одна конінги, одна харцаном, триходерма Мікогардіан берете в мене по малій упаковці. Гарний дренаж знизу, температура повітря, гріти нічого не треба, трохи затінили. Поливайте тоді, коли рослина просить пити. Берете 5 мульті, 3 двадцятки плюс кальцій, плюс магній, там все є. На 10 літрів 10 грамів робите полив, нічого взагалі зайвого рослині не потрібно. Зробіть умови, щоб вона не задихалась. Все дуже просто ідеально. І підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати цю інформацію і потім не втрачати гроші або там щось інше. Доброго дня, який сорт пекінської капусти посадити зараз ми з Харківщини? Білко від Бею. Найгарніша капуста. Так, що тут? Вірус на динях. Курс по вирощуванню дині я ще не робив, обов'язково зроблю, він буде. Зараз у мене на агросупроводі прям такі шикарні 7 гектар дині є, котрому буде збиратись це диня на зберігання. Цю інформацію будемо показувати. Це вірусняк на дині. Йодацит, давайте на 100 літрів води 400 мл і вробити оприскування. Це не допоможе цим диням, а наступні, можливо, будуть не хворі. Кропив Енвідор плюс Вертімек 2 рази плюс скор. Дякую. Так. У нас тут кукурузка. Кукурузка, котра хлорозить. Не вистачає її магнію, цинку, азоту, скоріш за все, магнію, цинку, азоту. Так.
Теж в розробці, чекайте, буде курс вирощування кукурудзи, відкритий ґрунт і в теплицях. Доброго дня всім. Підкажіть, що це може бути? Що може бути? Що у нас тут? Огірок. В нормальному стані розвивається огірок. Не заважайте, дайте йому гарно попити, дайте йому селітри аміачної з розрахунку на 10 соток кілограма 3. Дайте туди Black Magic грам 300 і заселіть триходермою харциану вірідиканінги на 10 соток по 200 грам кожну. Раз так зробити, потім наступний полив. Візьміть Грогрін Грінта 3 двадцятки, соло називається, на 10 соток, на 10 соток дайте кілограма 3 теж. До речі, на велике пакування безкоштовна доставка по Україні. Замовити на сайті Агродвіж все це можна. Влили в полив і потім покажіть ці огірки через 3 дні після Грінта Соло. Як вони зміняться. Вони будуть шикарні. Далі тут обвітрювання. Так, це обвітрювання. А це опік якийсь. Обвітрювання, опік, щось сюди вилили прям. Щось рослинки тут не дуже подобається. Добрий день. Добрий день. Підкажіть, що це може бути на малині і як з цим боротися. Малина не вся така. В стані 50%. Тобто тут у нас сіра гниль на малині. Сіра гниль. Що тут робити? Ну, тут вже потрібен свіч від Сінгенти із розрахунку 30 грамів. Із розрахунку 30 грамів на 10 літрів робити оприскування. А попереднє, якщо це ви хочете хімічити, якщо ви бачите, що скоро її збирати, то берете гліокладіум на 10 літрів води 3 столових ложки, берете конінги на 10 літрів води 3 столових ложки, плюс грінкіпер, перемішали, робите оприскування. Це гриб, котрий прям заселиться на оцю спори сірої гнилі і буде на ній прогресувати і з'їдати. Тобто він прям полюбляє. І робити це на вечір оприскування, гарненький водовилив, щоб це спрацювало. Так, доброго дня, допоможіть, що у нас тут? У нас тут вам не трохи не видно. Але зрозуміло, да, то, що у нас відбувається, дуже такі генеративні умови. Рослину треба, теплицю треба затінити, де робити більше часі поливи, щоб рослина хотіла жити і розвиватися. Я би дав би ще зараз полив, може, скоріш за все, там висадили в сухий ґрунт. Я би дав би обов'язково сюди в полив юніформчик, літр на гектар, ну, на 10 соток 100 мл, і потім через днів 5 дати Black Magic на 10 соток грам 200 і Radifarm 250 мл, плюс триходерма Мікогардіан, Вірідиконіги та харцианом по 200 мл кожного. Заливаємо, хай стартує коренева система. Треба і його розігнати, щоб рослина відчувала, що на корінні заселена триходерма і вона її штовхає в розвиток.
Якщо от такий стан. Так, підкажіть, Тимур, що це з томатом? Томат погризли трипси і, скоріше, можливо, ще кліщі. Тут треба захист робити, тут треба, приберемо препарат Лірум. На гектар із розрахунку 1,2 літра, водовилив 350, pH робимо 6, оприскування на вечір. Додаємо туди ще, наприклад, препарат Апіркот 250 мл, 300 мл Апіркот і робимо оприскування. Все, заходимо, це від кліща, це від трипсу, від попелиці спрацює. Але зараз, в даний момент, от по всій Україні, я думаю зробити вам такий телеграм-канал, там, де я буду показувати, що відбувається, щоб ви були в курсі, чого відбувається. Ну, наприклад, останні 3 дні по Україні прям сильний спалах, не білокрилка, а капустяна міль, совка, це прям всюди, і треба всюди цим працювати. Якщо от у мене є господарство, там, де ми помітили в одному, потім я запитав інше, а ну подивись, ні, все чисто, пішли, подивились, є. Потім по-іншому ми вже працюємо профілактично, а там, де ми працюємо, на нашу думку, профілактично, все одно під час обробки або після обробки знаходимо шкідників вже мертвих. Тобто, якщо, наприклад, я би вам показував, від чого я, як я працюю на агросупровіді, і ви би не були в мене на агросупровіді, то ви б хоча б знали, що відбувається сьогодні. І, можливо, у вас теж такі умови, і це було вам корисно. А ну напишіть в коментарях, будь ласка, чи було б вам цікаво, як проходить, дивитися, як проходить мій агросупровід. Тобто я б там пояснював, що ми сьогодні даємо, чому, як це робити, від чого це працює. Тобто всі мої думки. І, можливо, там через рік ви би бачили, розуміли, що це, для чого я це роблю. Або десь ви поруч знаходите, берете, копіюєте всі дії, все. Наступне рухаємось. У нас огірок переборщили зі стимуляторами. Тут у нас якісь стимулятори. Або гербіциди, або якісь стимулятори, котрі прийшли до рослинки. Це не трипс, це чимось переборщили. Як на мене дуже виглядає. Трипс завдає це. Або тут була капля води, і вона зробила опіки. От на цьому огірку, що зараз ви бачите, тут була капля води, і вона наробила опіки. Тобто тут, можливо, лінза була там, де сім'ядолі, і потім вона прижла, і таке вийшло. Можливо. Так, як на мене дуже виглядає. Трипс завдає ще на старті. Так. Що у нас тут? У нас тут рослинка помідора. Дуже генеративна. Генеративна. Треба. А що це тут? Це якийсь не гібрид, це якесь божевілля, а не томат. Тут нема кисть 1, 2, на один лист, дві китиці, а то не китиця, то Якась одна квітка, ну це якийсь жах, а не томат. Ну, напишіть, будь ласка, що це за гібрид, це просто якесь страхіття. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що треба давати пекінській капусті, щоб потім був гарний корішечок. Побільше вітру, заселіть триходермою Мікогардіан, віріди, конінги та херцаном. На 10 літрів води по 2 столових ложки кожного виду пролийте і провітрюйте максимально. Коріння буде шикардос. Ще на корінні такі будуть мікроволосочки, то заселилась триходерма. Добрый вечер, Тимур. Подскажите, почему во втором обороте огурцы скидывают нижние завязи? Заранее спасибо. В мене буде проходити курс. Це так, ось вам. У мене буде проходити курс вирощення огірка, другий оберт, літній осінній період. Стартуємо завтра з цим агронавчанням. Кому цікаво, через інстаграм, а Tim Agro Consulting можете записатись або під відео. В описі є номер телефона +380984 1 202, і через нього на мобільний, або через Viber, або через Telegram, через WhatsApp, як вам зручно, можете записатись на цей курс. Вартість курсу 5500 гривень. Хто попередньо проходив навчання, то там є знижка невеличка, але все одно ми вас поважаємо, що ви завжди з нами, і для вас є знижка. Чому скидає огірок? Давайте. Огірок може скидати, коли от прям сильно скидає. Дивіться, як це взагалі відбувається. Якщо ми зараз зрозуміємо цей процес, то прям буде нам легше. Виростає маленький огірочок, він росте, він росте, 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 рослина, ну, він відчуває, що його хтось там накачує. Знаєте, як надуваєте шарик, повітряна кулька, надуваємо. Вона росте, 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 так само огірок качається, качається. А в нього в клітини, тобто вони не можуть там завмерти, або, ну, завмерти можуть, не може бути, коли піде назад. Коли походить назад, то клітини схлопуються, вони вмирають. Тобто назад вони не відновлюються. Росте, росте, і потім рослини відбувається якийсь момент, що перестає вона його качати. Чи це відбувається, коли кількість води в рослині падає. Тобто було вологість там одна в теплиці, там 90%, потім вона впадає на 50%, листя випаровує, не вистачає води, вона хватає з плодів і качає в листя. Або коріння щось не може прокачати цю воду, або дали дуже висока єсів поливної води, тобто дуже солену воду, що рослина не може її попити нормально, і вона витягує воду з цих плодів. Тобто живлення – це не завжди, ну, причина. Це, ну, живлення може бути причиною, коли мало живлення і рослина не будує кореневу систему, тобто живлення не вистачає, щоб росла коренева система, і потім слабка коренева система не накачує водою. Причина – це вода. Чому перша причина – це вода? Чому от зараз вам такий, прямо от зараз це буде відкриття? Тому що коли у нас гарна коренева система і не вистачає живлення, огірки все одно ростуть. Покручені, закручені, якісь там хромі, криві, то азоту не вистачає, то вони такі, то потім надлишок азоту, вони як груша. Тобто живлення – це не є причиною збрасування.
Коренева система, активна, неактивна і мікроклімат. Ось це головна причина. Ось чому треба там, де висока ЄСІ в ґрунтах, перше листя обривають, щоб рослині більше вистачало сили качати. Якщо там обірвати, от у нас є коріння, обірвати там трохи листя, обірвати зав'язь, і коріння качає, і ну, нема куди там рости. Ну, і варіантів ніколи в житті воно не скинеть. Або, наприклад, ще приведу вам приклад такий, що росте огірочок, квітка, да? І ми всі пасинки позабрали, і всі плоди позабрали, якщо залишити там одну-дві, ну це от весь напор в неї. Вона не скинеться ніколи, і вона виросте швидше, ніж будь-які інші, ще залишиться ціла квітка, тобто вона ще не встигне засохнути, тому що плід виросте швидко. Тобто це волога, і треба створити умови. А як це вже ви можете робити на місці, тому що причин безліч, яка саме ви повинні знати. Щоб рослина весь час була в активному тургорі і не було зворотнього шляху. Зворотній шлях – це висока ЄСІ в ґрунті, нестача вологи, багато солі і швидке скидання вологості повітря. Все. Або скидання кореневої системи, коли її нема. Тобто коріння було, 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 потім пасмурно, перезавантаження великим врожаєм, або там, ну, щось там зробило, якийсь стрес, коріння скинулось, і коріння вистачає лише, щоб продовжити точку росту, і вона скидає зав'язь. Все дуже просто, але не, ну, ось відповідь, але не завжди, чесно кажучи, не завжди виходить фізично це все контролювати. Буває, кудись приїхали, приїхали, це сталося, а ви це не помітили. Все, скидає все, ну, але причину ви тепер знаєте. І, можливо, ви можете попередити ці дії. Які стреси простимулювали коріння, заселили корисною мікрофлорою. Кожен тиждень в суботу, от в мене це буде в курсі вирощування огірка, кожен тиждень в суботу, не чекаючи проблеми, вносимо якісь смаколики в кореневу систему. Це для огірка. Треба вносити органіку в ґрунт перед висаджуванням огірка. Це найкраще, що ви можете зробити. Це краще будь-яких добрив. Все, тоді буде мега врожай. Хто не вносить добрива органічні під огірок, то, ну, я знаю, що немає можливості, але знаєте, ви не добираєте половину, все. По грошах, не по врожайності. Кукурудза, поїхали далі. Кукурудза у нас тут. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, здесь клещ, трипс, кліщ, попелиця. Трипс, кліщ, попелиця. Треба працювати проти цього. Бур'ян там на задньому фоні ще росте. Це у нас кліщ. Ой, кліщ і трипс. Працюйте проти нього, я це вже відповідав, відео перемотую, там все це є. Так, це у нас фузаріоз. А некроз серцевини, так.
Тут що робити? Казумін 50 на 10, 50 мл, плюс Ридоміл Gold R 30 на 10. Оприскування повністю пройшли. Потім Казумін 50 на 10 плюс Зоров Кінканті повністю пройшли оприскування. В полив Казумін на 10 соток 300 мл в полив, плюс Дезарал Екстра 150 мл в полив дали. Потім через 5 днів в полив даєте препарат, даєте триходерму Мікогардіан, Віріди, Конінги та Харцаном, заселяєте в ґрунт і Black Magic. Все це на сайті Агродвіж знаходите, купуєте. Це у нас вірус, скоріш за все, або неправильне засвоєння калію в жару. Надлишок азоту, неправильне засвоєння калія. Що тут робити? Сульфат магнія 100 грамів на 10 літрів води і оприскування обільний раз. Потім купуєте добриво на Агродвіж сайті Magic, там теж магній. Робите через 4 дні ще раз оприскування. І в полив шукаєте агрогрін Грінта для томатів, там де азот, менше фосфору, більше калію, там де найбільше калію з фульвокислотами. 15 кг на гектар в полив 2 і плюс сульфат калія кілограмів 20 на гектар. Робите ось це. Да. Тимур, підкажи, будь ласка, що це може бути наслідки бактеріозу. Ну, якщо був бактеріоз, то ні, ну це не наслідки бактеріозу, це наслідки температури високої. Тобто, хто в мене на агросупровіді, ну, от ми знали, да, там буде висока температура. Звісно, не все ідеально, але ми проти цього працюємо, щоб зменшити проблему. Тобто ми зменшуємо проблему. Буває таке, що господарство каже, у нас вже нема грошей, ми це не вносимо, або ми не встигаємо це зробити. Звісно, і це реалії вирощування. Напишіть ще раз, прошу вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво, щоб був закритий телеграм-канал, і ви там бачили, я вам скидаю фото, відео, в якому стані рослинка, що там було, я вам пояснюю ці дані, і що тут я раджу робити, що ми робимо. І потім показую, що у нас в такому, через там 3, 4, 5 днів показую знову це господарство. Це будуть, можливо, це буде там, от, там огірок у мене там, 6 господарств по Україні, да, там. І там різні варіанти. В когось тільки висадили, в когось там збирання, от я бачу через 5 днів, в когось хтось тільки сіяти буде 25-го. І ви могли би за цим спостерігати, щоб це був закритий телеграм-канал, і може, ну, якщо вам цікаво, на ньому бути, слідкувати, що ми з ним робимо, для чого. Або буду пояснювати, я би тут зробив би це, але ми, ну, не можемо це зробити, і пояснюю. І ви би за цим слідкували. Чи цікаво вам це, чи ні, така ідея в закритому телеграм-каналі показувати, як я проводжу агросупровід. І чому це ну, тобто я поясню, що зробити треба це, і чому, і як це треба зробити.
І це реалії супровіду. Цікаво вам чи ні, ваші побажання в коментарях. Так, це в Телеграм Агродвіж. Це всі відповіді на питання. Дякую.